Поздравляю причасників з прийняттям даров Тіла і Крові Христової, а также помочі Божої в подвизі несення поста і молитви в час Рождественського благодатного поста. Ми сьогодні з вами вспоминали в Євангелії, як важно не шкодувати своїх сил і талантів, розкрити їх для людей, для церкви. Бо многий раз люди глядають щось сильніше, щось ліпшоє. Учителі пішли торгувати на базар або пішли подсобниками на стройку в Європу, а в школах осталися ті, котрі мають патріоти, може бути, не самі кращі, но вони осталися вдома, талант педагогіки дітям преподають. Другі заробляють, допомагають, роблять, печуть хліб, матеря рождають дітей, направляють на війну і скорблять, якщо дітки в суть напасті, або плачуть, коли вже воїн загиб на полі брані за віру і отечество. Ну, а також важно розуміти, що війна війну, а сатана свою війну ніколи не прекращав боротися з церквою. Іменно в Євангелії нам напоминає, що прийде тот Господин, Господь, і буде казати: ви мене не любили, ви мене не хотіли, однако я сотворив мир, я вас создав. Ведь і грішників Бог создав, і клеветників всього світніх, лукавих, і тих грабителів, котрі нині йдуть і творять зло. Впрочем, іногда зло буває з двох кінців. Наскільки нам сообщили юристи, котрі сказали, що готуються два законопроекти, по котрому Українська православна церква знімається з реєстрації і буде лише одна державна релігія, релігія ПЦУ. Всі, хто хоче бути православним, мусять до неї піти. Або перейти туди, бо більше нікому не дозволять бути православним, знімають з реєстрації і так далі. І от мені юрист із Мукачева, він сам греко-католик, умірений, але з неким таким акцентом надсмешки: ну що, скоро вам конець. А я йому сказав: а що ви взяли? Так от готується законопроект, православну церкву будуть забороняти.
Якщо би, кажу, мені то позвонив токар или слесар, ну я би його порозумів. Но коли такі вещі дзвонить юрист, так значить і журналісти всі повмирали, і юристи всі повмирали. Не є такого закона. Любий закон, коли буде прийнятий на цю тему, буде не просто беззаконний, а дичайше беззаконний. І законодателі спеціально создали таке собі правило, що вони за последствия безумних законів не відповідають. І ясно стало, що греко-католик із Мукачева якби порадувався, от православних закриють. Но я йому сказав: а ти, юрист, не дочитав до кінця. У законі написано, греко-католицька віра була ж лише одна. А оскільки в Україні є три греко-католицькі, на Галичині дві і одна в Закарпатті Мукачівська греко-католицька церква, вона називається Русинська, прямо підчиняється Папі Римському, а Галицько-українська уніатська церква сама по собі, але там ще одна є у Львові греко-католицька, то тобто три. Но в законі написано, буде лише одна, скоріше Галицько-українська. Тоді що буде з вами, греко-католиками у Закарпатті? Вас теж будуть забороняти. І от юрист замовк. Я йому сказав: перезвони мені пізніше. Не перезвонив. Лиш потім написав смс-очку, що, на жаль, він не дочитав закон. Дійсно, каже, закон особливо провокаційний, особливо опасний для держави. І при тому, коли Конституція не дає право об'єднуватися з церквами, з релігіями, об'являти законом ПЦУшну церкву державною релігією – двойний злочин. Крім того, ми, православні Української православної церкви, під омофором Блаженнішого митрополита Онуфрія заявляємо, було б з ким об'єднуватися, ПЦУ безблагодатна церква. У них не є законно рукоположених священників. Все, там не є священства. Може, двоє-троє прийшли від Константинополя, але вони там погоду не зробили. З ким об'єднуватися? Законна церква з законним священством із якимось непонятно з ким? Ми відповідаємо, ніякого об'єднання. Тільки вони покаянням ідуть до нас, повністю будуть усі їх єпіскопи, священники переосвячені, і лише так може бути єдинство. Що касається греко-католиків Закарпаття, то юрист тот узяв собі за думку, що тот закон б'є не лише по Українській православній церкві канонічній, но й по греко-католикам Закарпаття. Ми православні, ми знаємо добре Євангеліє, но знаємо і законодавство наше, бо треба знати законодавство, щоб тебе, твоє право не нарушили. Ну, в будь-якому случаю, ще раз кажемо, ми нікого не боїмося, ми не займаємося незаконними ділами, ніяких шпіонів ми в церквах не вкриваємо, ніякі злоби не творимо. Но якщо знаходять у наших храмах книжки молитвослови, то почти у всіх молитвословах написано по благословенню митрополита Київського, по благословенню патріарха, по благословенню издательства. Но от того, хто благословив канони, всі суть греческі, переведені на церковнослов'янський язик Кирилом і Мефодієм. Хто їх напечатав, не має значення. Однако, провіряючим храми, вони ведь не особливо грамотні, між ними не є юристів. Любу книжку, котра їм ся виділа подозрительна, об'являють забороненою. І от юрист мукачевський, правда, дякуючи йому, сказав: передайте вашим православним, це інтересно є, що якщо вас хочуть судити за якусь книжку, запитайте того неука, а які експерти оприділили, що та книжка є злочинна. Якщо він сам то рішив, так значить посилайте його до лікаря лікуватися. Бо не є таких книжок, котрі видані були 20 років назад, аби їх нині об'являти основанням судити людей. Господи, прости наших ворогів, прости недругів, прости гонителів. Най їм Бог простить, най їм Бог дасть дітям їх здоров'я, а їм ума. Тому що то, що вони вже натворили, вже достойно глибочайшого розслідування судебного. Правда, їх спасає, що вони всі у масках. Споминайте, НКВД ніколи маски не брало на лице, а нині вони бояться. Бо якщо б ми знали їх лиця, вони б завтра були у прокуратурі. А так закрили лиця, документ не вказують і все. Молимося, то, щоб Бог поміг, щоб і наше Закарпаття зберегло православну віру, бо наша віра древня, 1150-річна, ми, русини, усе були православні, хоча частина греко-католиків є, кстати, тепер під боєм вони, проти них буде закон, все рівно ми усі одна сім'я, бо Ходимо в одну школу, общаємося з ними, а може, молимося в різних храмах. Но ми один народ, одна сім'я. Ми хочемо, щоб у тилу, коли йде війна, не було розділень. А от вороги України ідуть і роблять роздори, розколи, провірки, і, ніч не знайшовши, клацаючи зубами від злости, хоч яку книжку з собою витягнуть, сфотографують, знайшли сьме туй. Господи, прости їм, а нам, Боже, дай силу бути добрими і нікого не боятися, крім Господа Бога.